Здорово. Добре. Чого сюди прийшли?
Та так подивитись.
Ну, мене можна звідти дивитися. Мене видно.
Треба ближче.
Так, це у нас перша гра. Категорія 6-7 класи. 93 школа і 7.
І рахунок 2-0 <coughs> на користь сьомої школи. Сьома школа старається тримати настрій на позитиві, навіть для суперників. Це хороша ознака гарного духу гри в цілому. Тому що нам цікаво грати, коли дві команди прям борються за перемогу, а не просто одна команда виграє. Тому треба, щоб 93 теж почала трохи активніше грати, менше помилятися. Ну і також, щоб сама школа не здавалася свого темпу. Поки що вони дуже гарно, активно грають. Що в захисті, що в атаці. 93 ніби ще так трохи не прокинулися, дуже вони якісь сонні, прям як я.
Поки що від 93-ї, не знаю, багато якихось помилок незрозумілих видно. Ніби бачимо, що будують гарну структуру на полі якусь, не бігають хаотично, але паси чомусь якісь або невчасні, або <coughs> дуже неточні. Ну, час ще трохи є, 9,5 хвилин. Але рахунок стає 4-0. Гарним пасом через все поле від сьомої школи. І сьома школа кидає бол. Починається наступний розіграш. Ну, подивимося, що придумає. Так, ну так, тут справді був фол, принаймні з моєї точки зору. Гравець 93-й десь був зафіксував, але потім в стрибку гравець сьомої школи йому вибив десь з рук. І маємо перший поінт для 93-ї школи. Хлопці все-таки правильно один під одного відкрились в зоні і занесли гарний поінт. Так. Ого! Це було гарно. Виглядало, що пас був летів не на ту людину, яка зловила. Тобто трошки ніби не зрозуміли, але зорієнтувалися загалом. І таки зловили в зоні. Двома пасами, по суті, пройшли поле. Рахунок 5-1. Грати лишилося 7,5 хвилин. Ну, відрив такий впевнений, я скажу. 93-й було б добре трохи підзібратися. Є. І є. Ну, тактика ізоляції все-таки в них працює непогано. Головне, щоб перший пас пройшов. Бо вони починали також з тої тактики, але Але було якась трохи незрозумілість, що мають робити гравці між собою на полі при першому пасі. Були проблеми і були втрати. Зараз ніби вже якось поміняли гравців, хто де, що, і чи що, чи якось домовились, і гра пішла ніби. Ну, насправді 5-2, 6 хвилин з половиною часу. Те, що цілком реально, але вже не 5-2, вже 6-2. І, в принципі, ситуація складна. Якщо сказати чесно, відрив трохи впевнений такий в сьомої школи. І вони досить швидко ще й заносять свої паси, буквально один-два паси. Ну, тут я би сказав, це є недопрацювання захисту з сторони 93-ї школи, тому що вони дуже легко відпускають своїх гравців в зону, напевно, якщо на них летить пас. І другий момент, що недостатньо, як це, дотискають гравця з диском. Йому дуже легко виходить дати пас. Ну, наприклад, як зараз гравець був повністю вільний, без нікого. Але захист таки в зоні своїй відпрацював. Ну, там трохи якась вийшла, якийсь трошки хаос був. Гравець біг за диском. Впав і ще й потім на нього впали. Ну, таке буває. Так, тим часом рахунок стає 7-2. Після невдалої атаки 93-ї школи сьома школа скористалася швидко тим шансом і додала собі одне очко.
Ну, основна, напевно, помилка зараз — це недостатньо добре працює в захисті 93. Вони дуже от таким схожим варіантом проносять, дозволяють сьомій школі проносити свою зону. Тобто є два гравці, один ловить або прямо в зоні, або біля неї, і швидко дуже передає останній пас. По суті, вільному, дуже вільному гравцю. От, захист. Чому не проходять паси? Бо треба давати на вільних гравців, коли не вільні. Зараз буде вже стола, от мені здається, тому що дуже довго він стоїть. Ну, але була втрата. От тут вже могло бути непогано, але таки відпустила свого гравця. Атаки і це є вже 9-2. Не знаю, ніби 93 виглядає спокійно, але щось в них не йде. Ну, але сьома школа молодці. Показують хороший дух гри. Бачу, що звертають увагу на правила. О, гарний пас був. Треба трошки активніше працювати в хендлі. Дуже гарний захист від сьомої школи. І трохи зависоко там. Але був дуже гарне збиття тільки що від сьомої школи. Прям так. І тут, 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 тут. Трохи перелетів диск.
Ну, поки що сьомій школі вдається грати через верхні паси довгі. У них якесь таке святкуваннячко є. Ну, молодці. Молодці. Заряджені позитивно, енергійні і плюс і по грі добре себе показують. І це третій point для 93-ї. 10-3. Гра, по суті, завершилась, 10 секунд лишилося до кінця часу. І рахунок 11-3. Гра завершена.